Ще одне питання, пане маршале. Скільки солдатів в їхній діючій армії?
Ваше величносте, я маю доволі точні відомості. Мої вивідачі донесли, що нам протистоять пішими і кінними п'ятдесят тисяч сімсот сімдесят вісім солдатів.
Так багато? Та вони просто міри не знають. А у нас?
Ну, майже сорок сім тисяч.
Непогано.
Плюс сини полку і маркітанки.
Майже сорок сім, кажете? Скільки не вистачає?
тридцять вісім.
Треба б округлити. сорок сім тисяч. Але оп, сорок сім – виграшне число.
Але, ваше величносте, вербувальники місяцями нишпорять по селах і...
Так, нам треба знайти тридцять вісім волонтерів до завтра. Корсіні, мій гаманець. Ви наймете мені, пане де Лаулет, тридцять вісім молодців, готових підставити груди під кулю на славу короля. Чи мені знову підставляти свої?
Пришліть вербувальників, зараз же.
Цьому добровольцю його величність дарує два пістолі, але треба записатися до полудня. Не пізніше. Залишилося всього двадцять вісім місць. Поспішіть, не стійте. Аквітанці, клянуся богом, найкращі вояки у світі. А яка у нас форма? Капелюх, гетри, портупея, перев'яз, еполети, аксельбанти, галуни. От що вас очікує: уніформа, пайок, жалування. І ще пригоди.
І ризик теж.
Ризикуємо, друже мій, ми, хто при чинах. Вам же тільки залишається грабувати неприятеля, відбирати у нього будинки, добро і баб. Ну, хто з вас сміливий? Підходьте. Сміливцю три пістолі. Молодець.
Ні, я махав.
Пізно.
Ви що? Я просто махав.
Сам погодився. Вперед, до слави. Шістьох не вистачає. Залишилося півгодини.
Я знаю. І так набрали недоумкуватих, хромих, косих. Де ж набрати ще шістьох? Попереджаю, якщо король мене зашле, я відправлю вас на галери. Відкляті розвалини.
З будинку престарілих.
Їм же років по сто.
Не переживайте. Помиємо, наллємо і в стрій.
Ласкаво просимо, діти мої. Вуаля, повний комплект. Пора додому.
Неповний.
Ще не все? Півгодини тому у нас їх було двадцять. Ще семеро прочан, троє глухонімих, двоє ліліпутів і цих п'ятеро. Одного нема.